Всім привіт! Я хочу вам <clears throat> дати відео, яке я обіцяв щодо Maven, так, щодо виконання з Maven, деякі пояснення. Що, по-перше, треба зробити? Треба створити новий проєкт. Ну, в цілому, задача яка? Вам потрібно буде створити проєкт Maven або Gradle, підключити туди одну з бібліотек, наприклад, SLF4J, і використати її з коду, скомпілювати ваш проєкт за допомогою хуків, вбудованих в IntelliJ IDEA, а також за допомогою командного рядка, а також запустити готовий продукт. Готовий проєкт Java jar файл, який ви зібрали, який у вас вийде в кінці даної вправи. Так? Перше, що треба створити проєкт. Назвемо його Maven Demo. Ви оберемо місце, де ви його будете локально зберігати. Створимо окрему директорію. Обираємо мову програмування Java, Maven проект, це дуже важливо. Версію мови JDK, версію Java, так, JDK, який встановлений у вас на комп'ютері. Можете додавати або не додавати Hello World код, нехай він буде, так. Ну і Advanced. Тут можемо вказати групу. Я вкажу Education Lemon School. Ну і також Artifact ID, нехай буде той, який запропонував IntelliJ IDEA. Створюємо даний проект. Що далі нам потрібно? Далі потрібно, ну, я пропоную, можна видалити, в принципі, System.out.println, залишити лише Public Static Void Main. Я вам пропоную додати dependency, а також build plugin. Щодо того, як побудований Maven і додаткову інформацію, я вам пропоную посилання, яке я вам скинув. Так. Тут є інформація щодо того, як встановити Maven, так, як перевірити, що він у вас встановлений на комп'ютері. Тут наводиться приклад, як створити із консолі Maven Project, але ви можете це зробити з IntelliJ IDEA. Так. Є, відповідно, директорія центральним файлом є pom.xml, де є вся інформація, так, щодо білда та dependency. В цілому, як я вже казав, у нас в Maven є дві основні частини. Перша частина відноситься до бібліотек, які ви підключаєте, друга до того, яким чином буде збудований ваш проєкт на виході. Так? Тобто це такий інструмент, ну, він більш-менш, можна сказати, універсальний.
для тих цілей. <clears throat> Щодо елементів, які входять до складу POM, то тут є сенс виділити, як я вже казав, Project. Тут є деякі namespace, на яких побудований даний XML-документ. Це зазвичай XSD схеми, XML Schema Document, так, яка регламентує правила, за якими має бути побудований даний документ. Далі Group ID, який ми вказали при створенні проєкту, Artifact ID — це назва проєкту, яку ми створили. Ну і snapshot мається на увазі щодо версіонування. Це перший проєкт, який, вірніш, найактуальніша версія. Я вам пропоную вказати 0.1 або ваш там варіант, і після того оновити Maven конфігурацію, так, щоб він синхронізував всі dependency і таке інше. Далі, що стосується властивостей, тут дуже важливо вказати Project Build Source Encoding, щоб компілятор знав, в якому кодуванні у вас буде наведений програмний код. Так, це все відповідно додається до property секції. Далі я вам пропоную додати dependencies. Dependencies — це в нас колекція, можна сказати, або ну, колекція нехай буде, або масив, який включає в себе вже окремі dependency. Я вам пропоную замість Log4j, <clears throat> як я наводив приклад у відео лекції, так, я вам пропоную використовувати SLF4J через проблеми із безпекою. Так, є деякі безпекові проблеми з Log4j, його неефективно використовувати у прямому вигляді, на відміну від SLF4J, який ви можете використовувати як із специфічними конфігураціями, так і без них. Більш докладно ми з вами познайомимося ну, з конфігураторами SLF4J трошки пізніше, коли в нас буде тема створення log фреймворку. Наразі даний приклад потрібен лише для того, щоб вас познайомити із Maven, із управлінням залежностями, із управлінням білдом, щоб ви могли налаштовувати собі зборки. Так? Далі, Artifact ID тут вказуємо SLF4J, обираємо SLF4J API, обираємо версію. Що стосується SLF4J, то його слід застосовувати через те, що він не потребує обов'язкової конфігурації. Він безпеково не має проблем, які має Log4j. З іншого боку, ми також маємо в SLF4J в цьому Інструментів в цій бібліотеці маємо можливість задавати конфігурації для створення і управління логами. Так? Окрім основного пакету SL4J API, слід додати пакет SL4J Simple для того, щоб не було необхідним, ну, скажімо так, використання конфігурації. Так? Зазвичай SL4J він застосовується із відповідною конфігурацією. Logback це називається тип конфігурації. Це, відповідно, окрема бібліотека, яка дозволяє стилізувати та управляти логами. І вона більш зручна, але ми от з нею познайомимося трошки згодом, коли ну, в рамках вже теми роботи із логами та створення лог фреймворку. Після того, як ви додали ці дві бібліотеки, необхідно оновити проект. Якщо у вас не з'явився цей значок справа праворуч, то вам потрібно натиснути правою кнопкою POM.XML файли, де завгодно, тут обрати Maven Reload Project. Після того, якщо ви додали якісь залежності, то у вас з'явиться Maven значок. Якщо він не з'явився, значить, у вас актуальна конфігурація. Так? А це що стосується бібліотек, тобто вони записуються в dependencies. Далі, для конфігурації, для того, щоб сконфігурувати вихідний файл, я вам пропоную створити в рутовій директорії окрему директорію з назвою binary або з будь-якою назвою, яка вам більше до вподоби. Зазвичай в руту проекту необхідно слід зазначити, розмістити якісь, можуть бути розміщені, так, якісь докер-файли або інші інструменти, які потрібні для контейнеризації, тобто запаковки вашого додатку, для того, щоб його було легше транспортувати на інші платформи, на інші, ну, тобто або розміщувати на хості. Да, далі, після того, ну, на віддаленому хості або в хмарі. Далі, build конфігурації. Вони знаходяться в елементі POM.XML build.
Далі в нас є елемент plugins. Це також колекція, так? І вже, відповідно, елемент plugin. Тут слід зазначити Maven plugin тип, Maven plugin тип для створення, відповідно, конфігурації вашого вихідного проєкту у вигляді джарніку. Так? Так, далі вам потрібно сконфігурувати Maven plugin, відповідно, тут не API, а має бути jar. Давайте ми ще пошукаємо трошки. Для того, якщо ви не правильно вказали плагін, то треба видалити те, що ви додали, і додати плагін, вказати тут вже у нас є jar. Да, Maven Jar plugin він називається. Трошки неправильно, не API, а Maven Jar plugin. Версія 3.3.0, це буде остання. Далі потрібно його сконфігурувати. Для того потрібно додати специфічний метод configuration, вірніше елемент configuration. Всередині ми можемо вже вказати final name, ім'я, з яким буде генеруватися джарник. Та якщо ви не зазначите його, то він буде складатися з групи ID, вірніше, з артефакта ID і версії. Якщо ви хочете собі створити якийсь користувацький або кастомне ім'я, то слід його вказати в елементі final name. Для прикладу, demo. Далі потрібно вказати output directory, це місце, куди буде покладений або завантажений ваш цей jar файл, який буде запакований Maven. А якщо ви не вкажете output directory, то тут створиться, воно в будь-якому випадку створиться директорія target, і туди він буде розміщений. Але це не завжди зручно. Власне, якщо у вас є деякий докер або інший контейнеризатор, то є необхідність для того, щоб розмістити ваш jar файл всередині контейнеру, помістити його в одну директорію із цим докер-конфігуратором. Тому є практична необхідність дуже часто вказувати директорію, в якій слід розміщувати джарник. Да? Для того, щоб правильно вказати шлях, щоб не було проблем до цього байнері, і можна використовувати системні змінні. Для того, щоб їх додавати, потрібно Ну, в ваш шлях, так, почати із такого спецсимволу долар, далі фігурні дужки. Тут можете натиснути Ctrl-пробіл і обрати необхідну вам директорію. Project Base Dir – це буде root вашого проєкту. Можете вказати слеш, знову ж таки Ctrl-пробіл, і у вас з'явиться binary. Таким чином, IntelliJ IDEA вам допоможе вказати правильний шлях до файлу, до розміщення файлу jar, та, який буде згенерований в процесі пакування. В принципі, тут все. Треба оновити Maven. Так, BaseDir – це root вашого проекту. Насправді там є багато системних змін, щоб не використовувати. В іншому випадку вам потрібно буде використовувати не відносний, а абсолютний шлях. При тому, що BaseDir він буде вже якби в заготовці зберігати шлях, повний шлях, так, до вашої директорії з проекту. Причому дана конфігурація, вона буде крос-браузерна. Єдине, що може змінюватися, це оцей слеш для Windows, Linux, Mac. Для Linux, Mac він буде слеш, для Windows може бути backslash. В принципі, так може спрацювати, ви перевірите собі вже в Windows. Я використовую Linux, тому в мене так воно і спрацює. Що я маю на увазі backslash, значить, що такий зворотній слеш. Так? Тому перевірте, будь ласка. Далі Maven Reload Project. Тут має, там, якщо якісь там все, в нас дані всі заімплементовані, оновлені. Далі потрібно цей проект зібрати. По-перше, треба, це така є, скажімо так, стандартна процедура. Переходимо до терміналу, пересвідчуємося, що ми знаходимося в одній директорії з POM.XML файлом. Якщо так, то треба і у вас встановлений Maven пакет MVN, Maven. А, MVN, да, він встановлюється як Maven, але із, ну, наприклад, Linux та із Windows він викликається як MVN. Ну, тобто у вас може бути декілька, ну, один з двох варіантів то точно спрацює. Або MVN, скорочена назва від Maven, або Maven, так? От, залежить від того, який тип Maven, Maven CLI ви собі встановили до того. Як я показував, ви можете його встановити або Winget, або Chocolatey Package Manager у Windows, так? У Linux, власне, або у Mac. У Mac це може Brewery для того використовувати. Ви вже Git, в принципі, встановлювали, з Maven та сама історія. Gradle так само його треба встановити як CLI, якщо ви будете створювати проект, так, для Gradle. Я в даному випадку генерую для Maven, в принципі, для Gradle буде та сама ситуація. От, але він такий менш, там менше коду. Так, далі.
Після того, як ми перевірили версію, можна зробити Maven Clean. Так як у нас нема досі згенерованої target директорії, то нічого не відбудеться. Але важливо, щоб у вас тут не було ні warning ів, ні error ів. Якщо тільки info логи, то все в порядку. Далі потрібно скомпілювати project Maven Compile. Після цього, бачите, з'явиться директорія target. Але, бачите, jar файл ще не було створено. Для того, щоб запустити цей build плагін, для того потрібно застосувати Maven Package команду. От, після чого буде сформований jar файл і розміщений в binary директорії, яку ви вказали до того. Для того, щоб перевірити, що він, ну далі, так, далі потрібно вказати, ми ж маємо перевірити, чи підключилися в нас логи. Давайте ми це зробимо. Тобто нам потрібно прописати змінну private static final logger log. Ну, logger можна так. Він створюється за допомогою Logger Factory. Коли ви імпортуєте клас, пересвідчиться, що він дістається саме із SL4J підключеного пакету dependency. Це дуже важливо. Інакше у вас підключиться інший оператор логування. Так? Є стандартний в Java оператор логування, але він не такий просунутий, він такий зручний, як SL4J, наприклад. Так? Далі, його створення відбувається за допомогою виклику статичної фабрики Logger Factory, getLogger. Тут ви можете вказати або ім'я, з яким у вас буде асоціюватися логи, або вказати назву класу, і тоді у вас буде підставлено повне ім'я класу. Ну, давайте для простоти просто додамо якісь свої кастомні сам клас, output, так. Тут цього буде достатньо, це як префікс буде до кожного з ваших логів. Далі є можливість ще створити такий так званий маркер. Він також може слугувати як префікс для вашого повідомлення, щоб специфікувати, з якого файлу саме у вас або з якого методу у вас буде видаватися даний лог. Для того потрібно створити цей маркер, його не обов'язково створювати, просто для того, щоб ви розуміли можливості, хоч деякі логеру, так, SL4J. Далі, getMarker, ми можемо його сюди створити, да? Сам маркер, це у нас буде. Так, далі ми маємо викликати logger, наш logger. Далі у нас є тип, скажімо так, тип логу, це може бути info, error, warn і так далі. Info зазвичай використовується для того, щоб видати якусь супроводжувальну інформацію. Це не супроводжувальна інформація, тому так, some information, some log, так.
Якщо ми не задіємо маркер, то у нас буде просто видано сам log. Але, да, сам log. От, якщо тут може бути у вас проблема, якщо ви забули в POM.XML підключити SL4J Simple, замість SL4J Simple насправді підключається просто стандартна конфігурація, так, за допомогою цього dependency. Якщо ви його не підключите, то у вас буде там помилка. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Бачите, сам log у нас є, сам клас, я от бачите, є, то ми можемо ще додати наш маркер сюди, так? І подивитися, що вийде. От у нас додався сам маркер, так, і тоді сам log. Ну, це може бути зручно, якщо ви хочете дещо специфікувати ваше повідомлення. Так? Сам маркер, сам log. Так, далі потрібно знову ж таки переконфігурувати. Я оновив код, тоді треба що зробити? Maven Clean. Так, після того, як ми оновили, скажімо так, конфігурацію, оновили, додали якийсь код, то ми маємо перебілдити, перебудувати jar наш файл. Так? Перше Maven Clean, далі Maven Compile. Бачите, після Maven Clean зникла target директорія. Maven Compile і Maven Package. Бачите, після того створилися target і Maven Package. Після чого у вас буде створена jar або в даному випадку оновлений jar. Для того, щоб перевірити, що він у нас саме був оновлений, можете перейти на нього Open Files. Дивіться, 14.13, в принципі, співпадає з часом створення. Значить, це найновіша версія. Далі вам потрібно перейти в директорію build.
Давай чуть-чуть позже.
Так, да? Build. Де в нас є ls, може. Та, ага, CD. Я вивалився з директорії. Так, CD, а, binary, перепрошую, binary. Тут у нас ls. Далі нам потрібно все, що потрібно в завершальному етапі запустити ваш джарник за допомогою java-jar або java jar. І далі вказуєте demo jar, назву jar файлу, з яким у вас було згенеровано пакет. Так, бачите, no main manifest атрибут, це значить, що потрібно ще вказати main class в конфігурації вашого білда. Так, це в конфігурації. Тут маємо вказати main class. Так, зараз.
Так, колеги, для того, щоб згенерувати jar плагіни, туди додати всі dependency, доведеться скористатися специфічним плагіном <clears throat> Java Jar. Ну, чи ви просто зробили додаток, який не включав би себе додаткові бібліотеки, такі як LSL4J, то ви могли б скористатися плагіном Maven Jar. Через те, що нам потрібно закинути всередину джарніку і обидві бібліотеки, то для того потрібно скористатися специфічним плагіном. Я вам цей Maven скину, щоб у вас був приклад. Ті елементи важливі, які тут є. Це плагін, так, його ім'я Maven Assembly Plugin. В графі Extensions ви маєте вказати фазу, тобто етап, коли він буде працювати. За замовченням це packaging, так, це останній етап. Нагадую, у нас три етапи: це Maven Clean, Maven Compile, Maven Package. Goal треба, ну, тобто мається на увазі, що буде сформований один файл, так, джарник, fat jar так званий, який включає в себе всі dependency. <clears throat> І це ми маємо все закинути в execution. Так? Далі в конфігурації маємо вказати ім'я директорію, коли він буде закинутий, і тип збірки, який ми очікуємо, Java з dependency. Це стандартна description ref, стандартний елемент в description ref. Далі, для того, щоб запустити файл, все ж таки нам потрібно додати секцію archive. Так, всередині archive є маніфест. Тут ми маємо додати classpath, щоб він міг завантажувати dependency із джарніку. Далі префікс місце, куди ми будемо dependency складати. І main class — це клас, який включає в себе повний шлях, включаючи package, ім'я класу, який використовується для того, щоб ну, запускати додаток. Так, це. Далі ми маємо це перевірити. Для того, <clears throat> щоб перевірити, потрібно, вам потрібно буде це зробити двома шляхами. Перший це через Maven Lifecycle, Clean, Compile і Package. Так я взяв binary в якості package, то в мене тут згенерувався fat jar Java with dependencies. Можу подивитись у файлах його склад.
Так, тут у нас є Education, далі Lemon School, це наш клас. І org SLF4J це вже, він, ну, власне, він робить локальний репозиторій, який додає всі залежності, які використовує Maven всередині проєкту, тому він і працює. Для того, щоб запустити даний пакет, потрібно скористатися командою java-jar і назва нашого класу, ну, назва нашого пакету. Але до того потрібно перейти в директорію binary, куди він був завантажений через вказування в output directory, да, графи. Ну і він, в принципі, робить те саме, що і якщо ми будемо запускати клас, тобто все працює. Ну, тобто, якщо б ми з main запустили, то отримали б той самий результат, але він був би стилізований, тому що тут використовується не стандартна консоль, а консоль саме IntelliJ IDEA, де він її і <clears throat> розпізнає за кольорами. Так, даний проект, окрім джарніку, я вам скину, хоча, мабуть, разом з джарником скину на GitHub, і вам потрібно буде також ваші проекти пошарити на GitHub. Так, тут треба мені зареєструватися. Ctrl-Alt-S і тут Git. Так, вам потрібно буде зробити, ви можете зробити і через консоль, і авторизувати, ну, через токен, або авторизуватися через браузер, як вам зручно. Краще, мабуть, через консоль, але все ж таки через браузер теж буде достатньо. Важливо, щоб ви вміли так і так. Далі SharePoint тут GitHub. І тут буде назва Maven Demo, я його розшарю. Так, там можуть бути проблеми з XML іншими файлами, ми їх приберемо і допрописуємо в gitignore те, що потрібно. Тобто частково gitignore покриває, але щось не покриває encoding і misc. Initial commit добре. Зараз я його додам.
Так, да. Все є. Binary, де зберігається джарник, і тут от вам найважливіше буде POM.XML, в якому представлена конфігурація в плагінах, із якою вам потрібно розібратися, щоб згенерувати собі такий джарник, який може потім застосовуватися окремо, так, сепаровано і запускатися через консоль. На цьому все. На виході я очікую ваш GitHub репозиторій, можете його створити приватним і надіслати мені на Maven або Gradle проект ваш створене посилання, і я його перевірю. Все, на цьому все. Всім дякую за увагу.